Добрий вечір. Це Бородаті футбольні новини. Вчора збірна Бразилії програла свій матч на відбір чемпіонату світу 2026. Також травмувався їх лідер атаки Вінісіус Джуніор, тому проти збірної Аргентини їм доведеться грати без нього. Голкіпер Арсеналу Аарон Ремсдейл планує найближчим часом покинути команду. Нагадаю, в цьому році він став другим воротарем. На його місце планують придбати голкіпера збірної України та Реала Андрія Луніна. Але питання, чи потрібно йому міняти одну лавку запасних на іншу. Півзахисник мадридського Реала Едуардо Камавінга отримав травму в збірній Франції. Він вилетів до кінця цього року. Нагадаю, раніше травмувався Вінісіус Джуніор, теж гравець Реала. Барселона планує обміняти свого бразильського півзахисника Рафіньо на іншого бразильця Бруно Гімараєша. Однак, чи потрібно англійцям цей обмін? Нагадаю, в цьому сезоні Рафінья не завжди входить в основний состав Барселони. Наостанок хочу порадити вам гарну ставку. Денвер приймає Нью-Орлеан. Нью-Орлеан попередні 5 матчів зазнав поразки, тому я впевнений, що цей раз виграє Денвер. Нагадаю, що прошла моя ставка зайшла. Оклахома впевнено перемогла Голден Стейт. До побачення.